Виконали наказ командира, а тепер під суд. двадцять п'яту Дніпропетровську бригаду, яка покинула свої позиції поблизу Краматорська, хочуть розпустити, а самих військових судити. Я нагадаю, два дні тому десантники начебто здали бойовикам затвори і бронетехніку пішли. Тепер їх називають зрадниками, обіцяють покарати. Але «Вікна» вирішили з'ясувати, що насправді відбулося того дня. Олексій Сімаков.
Герої чи боягузи? двадцять п'ята окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада не сходить з язиків. Історія цього військового з'єднання сягає ще початку Великої Вітчизняної війни. За часів незалежності бригада зажила слави однієї з найбоєздатніших в українському війську. Ці хлопці брали участь у миротворчих операціях у колишній Югославії, Іраку, в республіці Сьєрра-Леоне, Косові та Ліберії. Однак під час військового втручання Росії в Україну репутація славетної бригади під загрозою. Одні критикують десантників нібито за потурання московським загарбникам, інші виправдовують за те, що ці вояки уникли кровопролиття. Але про усе це по черзі. Окупація росіянами Криму застала вояків двадцять п'ятої бригади зненацька. Рота десантників, а це вісімдесят чоловік, саме була на планових навчаннях у Перевальному. Після нападу вони чекали на чіткий наказ, не дочекалися. Тоді й вирішили пробиватися на материк із технікою та зброєю. Російських окупантів попередили, якщо їм заважатимуть, битимуться до останнього набою. Загарбники вирішили не перевіряти українців на міцність духу. Рота у повному складі безперешкодно покинула півострів. А це бійці двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади вже на Донеччині. Антитерористична операція проти російських диверсантів у самому розпалі. Але десантники не можуть рухатися далі, аби виконувати бойові завдання. Їх заблокував цивільний люд, аби перешкодити стрілянині та кровопролиттю.
Требование, чтобы не было войны. Я хочу мира. Чтобы никто не пострадал. Да, остановили, мы же не знали, с какой целью, как, что мы гражданские, мы ничего не понимаем, ничего не знаем. Увидели технику, боимся, встали напротив них.
Потому на місці з'явилися озброєні люди у масках, так звані зелені чоловічки. Українські десантники нібито віддали загарбникам затвори від автоматів, ба більше, бойовики ще й захопили шість українських бойових машин і під російським триколором вирушили ними до Слов'янська. Самі десантники рушили додому.
Все мирно обошлось и домой. Домой в Днепропетровск.
А почему приезжали?
И это уже не ко мне. Это уже к нашему руководству.
Цим маневром українські десантники розгнівали спікера Олександра Турчинова. Тимчасовий виконувач обов'язків головнокомандувача пригрозив віддати бійців під суд, а саму двадцять п'яту бригаду розформувати.
двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, військові якої проявили боягузтво та здали зброю, буде розформована. А військові, які винні в цьому, будуть відповідати перед судом.
Відповідне доручення отримало Міністерство оборони, Генеральна прокуратура.
І сьогодні до військової частини двадцять п'ятої бригади в Дніпропетровську прийшли дружини та матері тих десантників, які служать там уже не перший рік. Вони обурені рішенням розігнати бригаду і закликають найвище командування схаменутися. Мовляв, через деяких військовослужбовців, які нібито не зорієнтувалися, може постраждати увесь особовий склад бригади. З Дніпропетровська моя колега Ольга Волинська.
Неподалік військової частини у Гвардійському на захист десантників зібралося ледь не усе селище. Матері, дружини, діти та колишні військові в один голос кажуть – десантники не зрадники, їх просто підставили.
Спасите разведроту! Спасите разведроту! Арестовать, расформировать, дать срок от восьми до пятнадцати. Объясните, за что? За то, что не стреляли в мирное население? Не позволили произойти провокации?
Военнослужащим не была поставлена четкая задача. Чем они должны заниматься, куда они должны ехать и что они должны делать.
Тетяна чоловік, старший сержант розвідроти, був серед тих, кого заблокували місцеві жителі під Краматорськом. Сьогодні вночі він повернувся до своєї частини.
Их выстроили вдоль стены, перед ними выстроили, выставили женщин э, с иконами, а за женщинами этими уже стояли те люди, которые пытались, ну, взять их как бы в плен. И когда они им сказали, либо вы сдаете оружие, либо мы стреляем там на поражение, ну, как они могли стрелять в женщин этих?
У блокаді зелених частина військових полишила сепаратистам шість бронемашин. Попереднє командування двадцять п'ятої бригади має своє пояснення. Це були не кадрові десантники, а резервісти, які пройшли усього десятиденні навчання. Всього у двадцять п'ятій бригаді, яку направили на Донеччину, таких було ледь не половина.
Возможно ли подготовить специалиста, которые взяли за десять дней для выполнения боевой задачи по, этот, по назначению? Тоже отвечаю, невозможно, просто-напросто. Теперь следующее. Укомплектовав личный состав резервистами, которые отношение к вэ дэ вэ имеют, такое отношение, как я имею к космосу.
Рішення розформувати двадцять п'яту повітряно-десантну бригаду, у лавах якої понад дві тисячі військових, колишній десантник вважає великою помилкою.
Прежде чем обвинять десантников в том, что они предатели, что они сдали оружие, надо вникнуть в контраргументы. Вы стреляли бы в женщин и в детей? Нет, я бы тоже не стрелял бы, я вам могу сказать.
Начальника розвідроти бригади та ще двох десантників невідомі взяли у полон біля селища Красний Луч на Донеччині. Ніби зараз він у захопленій Донецькій обласній адміністрації. Його дружина впевнена, на сторону ворога чоловік не переходив. Але що з ним, командування роти пояснити жінці не може.
Оттуда он выйти не может вообще, его категорически заблокировали, телефон у него забрали. Он сказал, хожу с угла в угол. В данный момент, это как вот мне он сообщил все за полминуты.
Від офіційних коментарів командування двадцять п'ятої бригади відмовляється. Зараз воно дає покази військовій прокуратурі, яка порушила карне провадження. Військовим загрожує до семи років позбавлення волі.
Стосовно військовослужбових осіб однієї з військових частин Збройних сил України відкрито І розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це недбале ставлення до служби, якщо воно спричинило тяжкі наслідки.
Одинадцятирічний Микола не може зрозуміти, чому його батька ще учора називали у Криму героєм, а сьогодні боягузом та зрадником. Разом з однокласниками він намалював плакати, аби підтримати батька та попросити якнайшвидше повернутися додому.
В Д В наш герой! В Д В наш герой!
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.
За честь двадцять п'ятої бригади вже стали в Міноборони. Там стверджують, десантники здали затвори від автоматів не загарбникам, а своєму командирові. Отож бійці заспокоїли мешканців та вийшли з оточення.
І виконуючий обов'язки міністра оборони, і керівництвом Генерального штабу вживаються всі необхідні і аргументовані докази, і всіх зусиль докладають для того, щоб цей підрозділ, який має славетну історію і має досить багатьох високопідготовлених військовослужбовців, десантників, які себе проявили не один рік в різних заходах, щоб він був збережений.
Але чому ж десантники віддали шість бойових машин загарбникам? Наші джерела у спецпідрозділі «Омега» стверджують, що двадцять п'яту бригаду хтось навмисно підставляє. Тільки одна рота, яка зазнала оточення під Краматорськом, довго не могла зв'язатися зі своїм командуванням. Мовляв, саме тому десантники й пішли на поступки бойовикам, що прикривалися жінками і дітьми. Більшість з бійців, які там були, це мобілізовані новобранці без бойового досвіду. Решта батальйону – це три роти з чотирьох, бойове завдання виконали і прорвалися у Краматорськ. Там просто зараз хлопці охороняють військовий аеродром і не дуже розуміють, за що їх збираються карати.